Знімаю це відео, прошу його не ігнорувати. Фінальне відео, як ставити позиції, не перемотувати, послухати його до кінця. Це дуже важливо насправді, тому що, можливо, людина розуміє принцип, але під час торгівлі може і забути, може переплутати. Тому важливо розуміти і мати ще практику. Почну з того, що є Paper Account, де людина може тренуватися. Data – це ті дані, які ви тут бачите. Strike – це ціна контракту. Вони всі змінюються і так далі. І Paper Account – це симуляторський аккаунт, рахунок. Він не працює так чисто, як працює реальний рахунок. Тут іде ціна E S T із затримкою. На реальному рахунку такої затримки вже не буде. І ці дані коштують приблизно три долари на місяць, і вони показуються в реальному часі без затримки. Отже, перше, що я можу сказати, це як дивитися на свій рахунок. Скільки у нас доступних грошей, можна зайти у меню зверху в аккаунт і натиснути Account Window. Тут буде весь доступний рахунок. Це паперовий рахунок, інтерактивний. Це все для прикладу, як буде виглядати на реальному рахунку. Я відкрив паперовий рахунок для того, щоб зараз міг поставити позиції, показати ще раз на прикладі, як буде купуватися і продаватися контракт. У всіх налаштований watchlist. Тут ще потрібно буде додати виконку, яка називається портфоліо. І тут буде видно весь рахунок, скільки людина заробила за день або скільки втратила за день. І так само дуже важливий момент. У цьому вікні ми будемо розуміти, які позиції у нас ще відкриті. Коли ми зараз будемо це робити, я покажу, що маю на увазі. Почнемо з того, що зараз відкриємо позицію. Наприклад, я обираю у Watchlist, щоб відкрити якусь позицію. У мене зараз у списку є якісь три компанії. Я можу захотіти торгувати іншою компанією. Для того, щоб я почав торгувати і поставив позицію, я заходжу в меню Watchlist і набираю в будь-якому з цих вікон, неважливо в якому іменно з них, я набираю собі якусь позицію. Наприклад, я хочу торгувати компанію Nike. Набираю абревіатуру компанії Nike N K E. Нажимаю Enter. Обираю тут Stocks. Появляється компанія Nike. Отут я можу побачити Nike. Тобто на всіх вікнах в мене ця компанія появилася.
Дальше зверху я обираю. Сьогодні у нас лютий місяць. Я обираю одну з цих дат. Дата закінчення контракту, тобто expiration date, яка дає мені чітке розуміння, до якої дати ми купуємо цей контракт. І ця дата означає, що це останній день, коли я можу цей контракт продати. Наприклад, якщо я виберу лютий двадцять сьомого двадцять шостого року, то я маю до двадцять сьомого включно з цим контрактом щось зробити, тобто його продати. У нас цих дат може бути багато. Я зазвичай беру на один день, два дні максимум. Або на той самий день, коли я його купив, у той самий день я його продаю. Наприклад, візьмемо на двадцяте лютого контракт Nike. Обираємо страйк. Я захотів би купити call. В меню Ask знаходжу ціну, яка зараз на даний момент один долар і тридцять вісім центів. Це є сто тридцять вісім доларів. Я обрав Nike. Обрав буї, обрав кількість контрактів, я можу її змінювати, нехай буде зараз десять ринкова ціна. Обов'язково, і коли я готовий купити, я натискаю Submit. Бачимо, що ціна залишилась така сама, в меню A S C її видно, що це сто тридцять вісім доларів за один контракт, у мене їх десять, відповідно сто тридцять вісім доларів я множу на десять. Бачимо кількість контрактів, у мене, наприклад, десять. У кого є невимкнена опція Performance Profile. Щоб це віконечко не заважало, її можна вимкнути таким чином. Тобто зараз я буду купувати цей контракт у кількості десять одиниць. Натискаю Transmit. У мене з'явилося у вікні Activity Nike Expiration Day двадцяте число. Лютий місяць двадцять шостого року. Я купив десять контрактів. Що я можу зробити з цими контрактами? Я можу їх продати частково. Як я це роблю? Наприклад, я хочу продати повну позицію з цих десяти, я хочу продати сім. три. Лишити ще в роботі. А сім зафіксувати як продаж. Я нажимаю кнопку Submit. Бачу, що я продаю сім контрактів. І нажимаю Transmit. Бачите, ціна змінилася. У нас є мінус сорок вісім доларів. Відповідно, це приклад. Тобто тут може бути мінус, якщо ми продамо в мінус. Якщо я продам у профіт, у прибуток, тут буде показуватись прибуток зеленим кольором. У мене лишилося три віконці нет робочих контрактів. Тобто три контракти. У мене ще працюють. Якщо я їх хочу продати не сьогодні, а в якийсь інший день до двадцятого лютого включно, зазвичай чомусь брокер зробив трошки інакше. Складніші речі, де я завтра відкрию брокерську T V C платформу і не буду бачити цих позицій. Тут нічого не буде показуватись.
І таким чином, якщо б я хотів продати на наступний день, я заходжу в меню портфоліо, і тут я буду бачити цю позицію. Тобто, ще раз повторюю інформацію. Якщо я купую в той самий день і продаю в той самий день, у цьому віконечку я буду бачити всю інформацію. Якщо я купую сьогодні, а завтра чи післязавтра захочу продати цей контракт, на жаль, тут у цьому вікні жодної інформації не буде. Потрібно заходити в портфоліо, і там буде ця інформація. Відповідно, завтра я буду заходити ось так. Бачите, у мене тут три контракти в роботі. І продавати, відповідно, нажимати Sell і продавати не десять, а три. Це я останній раз запам'ятовував мій брокер, моя платформа, що я продавав. Це є останнє використане, це є сім. Ми продавали. І три позиції в мене повні. Тобто три контракти. Я можу допродати сьогодні? Відповідно, я сьогодні вирішив продати. Я їх і продаю. Тобто, якщо я сьогодні не продаю, а продаю завтра, то я заходжу в це меню. Портфоліо, де буде видно всю інформацію, яку, на жаль, не показано буде на другий день. Ось тут, а буде показано ось тут. Такі всі речі я можу провести з позицією call чи put. Нагадую ще раз, call як я купую, коли маю розуміння, що акція буде йти вгору, вона буде зростати. Це вся основна інформація, щоб людина розуміла, що в неї має бути чітке розуміння. Не сплутайте кнопку Buy і кнопку Sell. Це основна така річ. Коли людина захоплена графіками, коли вона торгує, коли робить аналіз, часто можна просто випадково натиснути не туди і зробити щось неправильно. Тому ця платформа T V C потребує практики, спроб, натискань, продажу, купівлі і так далі. Це все приходить з практикою. Якщо людина щось переплутала, наприклад, щось зробила неправильно з вікном, вона завжди може створити собі новий профіль і, відповідно, налаштувати його заново. Я ще раз спробую купити якусь опцію і виберу компанію, наприклад, P D D. Набираю абревіатуру компанії P D D, нажимаю Enter, обираю Stocks, обираємо Stocks і бачу Option Chain, все ціни на call і на put. І зараз я собі попробую купити P D D. Оберу Strike сто сорок п'ять call. E S C в мене двісті вісім доларів за один контракт. Я обираю E S C колонку. І бачу, що я за один контракт буду платити двісті вісім доларів. Далі я вибираю кнопку Buy.
Вона вже тут стоїть. Market Price. Обираю кількість контрактів. Ну, наприклад, кількість контрактів в мене буде три три. Далі я набираю кнопку Submit, ознайомлююся з інформацією про цей ордер. Бачу, що ціна не змінилася. В меню E S C я бачу ціну дві цілих вісім сотих, тобто це і є двісті вісім доларів. Зазвичай ці ціни змінюються, іноді вони стоять на місці, іноді можуть змінюватися. Можуть змінюватися навіть різко. Три контракта. У мене один контракт двісті вісім доларів, відповідно я множу на три, і загальна сума у мене покупки на шістсот п'ятнадцять доларів. Ось тут я її бачу в колонці. Отже, коли я готовий купити, я нажимаю Transmit. Дублюється інформація, що я купив кількість контрактів компанії P D D на тринадцяте лютого двадцять шостого року. Страйк сто п'ять п'ять Call, ціна двісті вісім доларів за контракт. Я вирішив сьогодні продати два контракта. Бачу їх в цій колонці, обираю кількість два, кількість два і продаю. І продаю ці контракти. По ціні два цілих нуль вісім, ціна не змінилась, відповідно. Я продав два контракти, один в мене залишився в роботі. Якщо я сьогодні його захочу продати, я його і бачу сьогодні, що він тут є в цій колонці Activity. Якщо я захочу його продати завтра, на жаль, він в цьому вікні не буде відображатися. Мені прийдеться перейти в вікно Watchlist, нажати Портфоліо і знайти його в цьому списку, де буде от така інформація. Підійде, що в мене є, залишився один контракт в роботі. Я відповідно на нього натисну завтра і допродам оцей один контракт. Зміню, звичайно, тут кількість, там де слово позиція, і поставлю Submit і Transmit до ордера. Ось таким чином я продам цей контракт. У непаперовому рахунку це буде відображатися правильніше і без затримки. Нагадую, та дата коштує три долари, вона підключається в кабінеті, і ці речі, саме дані цих цін, вони відображаються в реальному часі. На жаль, у паперовому рахунку вони відображаються із затримкою. Тобто контракти матимуть затримку по ціні. Наприклад, у реальному часі він вже коштує не один долар і п'ятдесят вісім центів, а один долар і сімдесят центів, один долар і сорок центів. Похибка може бути в будь-яку сторону. Тобто дата, яка відповідає за реальну ціну в реальному часі. Також хотів додати для тих, хто цікавиться, як торгувати з телефону, принцип роботи.
I B крапка K R на телефоні такий самий, як і платформа T V C на комп'ютері. Так само є колонки Strike, Calls і Put. У кожного, хто користується iPhone чи Android, меню буде трохи відрізнятися.
iOS має одне меню, Android інше.
Але принцип роботи той самий. Я, наприклад, користуюся тільки T V C на комп'ютері, телефоном не користуюся. Мені набагато зручніше це робити на комп'ютері. Ну і так само в I B K R є приклад, як торгувати з телефону. Це розділ Educational, можливо, там є навчальні матеріали українською мовою. І там є приклад, як торгувати з телефону. Також на YouTube є багато відео. Кожна людина, в принципі, може з цим ознайомитись самостійно.